Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках, нектар збирали дзвінко бджоли.
Друзі бджіл, вітаю. Приїхав на пасіку. Це пустий вулик з пустими рамками. Бджолам дуже подобається запах, ви вирішили, мабуть, їх досушити. Сюди я пусті рамки з осені склав, коли вже мав сім'ї. Всі сім'ї перезимували, літають. Бачив бджілок з обніжжям. Оцей вулик трошки поносили. Давайте інші подивимось. Тут тільки злітну полосу. Ще нічого не робив. Ось. Як бачимо, біля кожного вулика є активний обліт. Слабачків в мене не повинно бути, бо усіх об'єднав. І таким чином я їх врятував і маю нормальні сім'ї. Так, зараз спробую їх утеплити. Я мав це зробити ще тиждень тому, але хворів, тому не зміг. Так, давайте спробуємо подивитися, як зимують бджоли. Так. Ех, дво, дві, дві руки трошки незручно, але не, ладно, нехай. Бачите? Оце мій слабачок.
Так що, якщо все приготувати весною, весною зробити правильно, то бджолами буде все добре. Саме головне, це щоб був корм та вентиляція. Так, трошки плівкою огорнули. У мене по боках теплі заставні. Давайте подивимось. Багато там підмору. Не особливо. Так. І тепер треба нам накрити кришкою. Ой, не кришкою, а спочатку утеплимо. Утеплимо і закриємо. Тобто так десь буде виглядати. Так, ну давайте ще одну сім'ю подивимось. Бачите? І отак всі. А, ця сім'я чудова, але в деяких я бачу все ж таки є трошки сліди поносу. Так що будемо лікувати. Бджіл подивився. І тепер вирішив протопити рамки, які ну, залишалися. Ось. От так їх потрошечку ріжу. Таким чудо-ножиком. Ось бачите? І все це треба перетопити. А чому треба перетопити? Бо або завелась воскова міль, або чорня, або є пліснява.